Ствол тут у нас з десятим твістом, вони бувають ніржи, бувають чорні хромовані. Ну, тобто на весь ваш смак є що одне, що друге, що третє, що четверте. Довжини так тут бувають теж різні.
Для моделей X R M є чотири апери різної довжини, від найкоротшого до найдовшого. Найкоротший мікро, потім міні, потім стандарт і Competition. У нас конкретно шістнадцятидюймовий ствол і цівка від комплектації стандарт. Тобто закінчиться цівка, виступає газблок і кусочок стволіка, щоб можна було сюди накрутити саунд з інтеграцією.
Ну да, у нас же цівки бувають, що з емлоком просто йдуть, а буває вже одразу там з планками Пікатіні.
Да. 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 У нас оця зроблена типа їх квадрейл, якщо зняти оці е, резиночки, які поставлені, щоб був хват рукою для упора сто... ну, щоб був упор стоячи, то видно, що у нас квадрейл, ну, умовно кажучи, квадрейл, тобто Пікатіні зліва, справа, знизу і зверху, щоб можна було поцепити і ручку, і шурфаєра, і, і прицільні, і ел це у, що хочеш.
Ну да, якщо в триста восьмому це там ще має якийсь там сенс, щоб сюди там щось понавішати, то будь то двісті двадцять третій калібр, блін.
Да.
Якби це ж плюс вага.
Так, і що важливо, от дивіться, повністю весь корпус, тобто цівка, вірніше, апер, далі переходить в цівку, нема ніяких з'єднань, тобто це цільний кусок
Да, і, і, і ніколи не буде проблеми, що у тебе ап-, апер з цев'йом трішки гуляють, да.
гуляє чи ще щось.
Газблок, до речі, тут на шість положень.
Да.
Шосте положення у нас для того, щоб його розбирати, і п'ять положень, в принципі, щоб його прокласти від менш потужного до більш потужного.
Так.